Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися «ОСТРІВ СКАРБІВ». Український мультик. І, і я розумію, що зараз буде ой, ну, мені не дуже подобається все ж таки «ОСТРІВ СКАРБІВ», є люди, яким він подобається, є люди, яким він не дуже подобається, але все ж таки у мене к ньому дуже теплі почуття, тому що, по-перше, я його дивився у далекому своєму дитинстві, коли е, е, батьки принесли диск мені, а на диску були пару мультфільмів, і серед них за-, е, був затертий «ОСТРІВ СКАРБІВ». І не дивлячись на те, що там є свої приколики, є свої якісь моменти, які я б дуже хотів пропустити, я все ж таки, давайте все ж таки подивимося ролик, а потім я викладу свої нікому не потрібне. Е...
У серпні цього року всесвітню мережу трішки розвеселив черговий мем, який згодом перетворився у священну інтернет-війну за мистецький спадок між гордими козаками України та представниками фекальної западні.
Угу. <laughs>
І знаєте, мені самому захотілося трішки розібратись, чи дійсно є українським мультфільм «Острів
Сто відсотків, сто відсотків. По-перше, Київнаучфільм. По-друге, цей Черкаський. Він народився в Україні. Він проживав е, все своє життя в Україні. Що потрібно для цього?
скарбів». З вами традиційно Майк, і ми розпочинаємо.
Давай. О, народ. One Piece. Ну, добре. А, це заставка тут. О, Джоджо.
«Острів скарбів» – український радянський анімаційний двосерійний телефільм режисера Давида Черкаського за мотивами одноіменного роману британського письменника Роберта Луїса Стівенсона.
Черкаський, да.
Створили цей анімаційний серіал вже традиційно студія «Київнаукфільм». Перша серія явилась на світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а друга у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Думаю, сюжет ви і так знаєте, але нагадаю, що історія оповідає про пригоди декількох вельми харизматичних персонажів, яких можна умовно поділити на дві команди – хороші та погані.
М. Хороші та погані.
Всі вони весело та завзято пензлюють у небезпечну подорож у пошуках скарбів, які заховав капітан Флінт.
<laughs> Пензлюють. <laughs>
Ну, буквально One Piece нашого дитинства.
Угу.
Так ось, що цікаво, узкіє, згідно своїх скрєп, Традицій цей мультфільм успішно привласнили, стверджуючи, що все, що було при совку, автоматично успадковується ними.
Я, до речі, ніколи не дивився One Piece.
Не, нихуя.
На мою суб'єктивну думку, визначити українськість того чи іншого мультфільму чи кінострічки, які були створені при Радянському Союзі, відносно легко.
Угу.
Нам просто необхідно трішки покоперсатись хоча б у поверхневій інформації. Тобто глянути, хто створив мультик, хто написав перше джерело та хто його озвучив.
Так.
Ну і звісно, чи нема у ньому відвертої
О, а я, до речі, знаю, хто, хто що е, озвучив. Ну, там ще, ще тоді озвучив е, Смолета український актор. Е, зараз я його ім'я не згадаю, але все ж таки я дивився, я трішки цікавився цим.
комуністичної пропаганди.
Угу.
Розпочнемо з найпростішого. Перше джерело у нас – це британський роман «Острів скарбів».
Роберта Льюїса Стівенсона.
Беззаперечна класика пригодницьких літературних творів.
Я, до речі, читав.
Іншими словами, наші мультиплікатори зробили звичайнісіньку адаптацію, додаючи багато гумору та сатири у своє творіння. І, до речі, пропаганди комунізму я не помітив. Як було сказано раніше, режисером виступив Давид Черкаський, який приклав руку до створення мультфільмів «Пригоди перця», «Як козаки куліш варили»,
Угу. <laughs> О, дійсно? Єма! <laughs> Ви що, серйозно? Це він зробив? Та ладно. Та ладно, ти що? Моя повага.
«Як козаки наречених визволяли», «Лікар Айболить», «Пригоди капітана Врунгеля» та багато інших.
Ну, добре, добре.
Сценарій написав Юрій Аліков, який ще відповідальний за Енеїду. Решта команди – це фактично постійні працівники студії, які подарували нам чимало хороших мультиків, навіть в часи незалежності.
О.
Однак, поміж них, на жаль, затисався відвертий зрадник. І говорю я про композитора Володимира Бистрякова, який буквально ненавидить нас всіх, бажає капітуляції України та радіє русскому міру.
А.
Але при тому чомусь бистро з'їбався з Києва у невідомому напрямку, коли розпочалась повномасштабна війна.
Поганий. А.
От така ложечка гіменця в діжці меду, наче муха накакала.
М.
А щоб подібних зрадників у майбутньому було менше, необхідно підтримувати наших українських козаченьків фінансово, тому що завдяки нашим безстрашним воїнам геополітична помилка під назвою Росія зовсім скоро припинить своє існування.
Припини своє існування.
Посилання на сайт фонду «Повернись живим» знайдете в описі до відео. Та пам'ятайте, кожна гривня важлива.
Угу.
Щодо акторів, які подарували свої голоси героям, можна сказати, що вони всі нормальні.
О.
Ну, як мінімум, нічого поганого за ними не помічено. І практично всі українці.
Так.
Єдиними винятками
Ну, тільки це і так, Юрій Яковлев, так, це.
є росіянин Юрій Яковлєв та вірмен Армен Джигарханян.
Так.
Перший помер в кінці дві тисячі тринадцятого року, коли у нас розпочиналась Революція Гідності, а другий засуджував дії Пуйла і, до речі, також вже помер у дві тисячі двадцятому.
Але він армен.
Після проведеного мною маленького аналізу можна стверджувати, що «Острів скарбів» таки так, наш український мультфільм радянської доби.
Престо Ефтіму.
Він потребує реставрації, повноцінного українського дубляжу.
Мгм. Ні, ну, до речі, є е, люди, які просто там озвучують по фану, але я думаю, що це, це треба на державному рівні просто переозвучувати усі мультфільми. Як Капітошка був. Ну, було ж дві версії Капітошки. І російська, і українська. Чому б так теж не зробити? Типу, або ж просто зробити такий ремастер. Зараз всі люблять ремастери, чисто. Ну, як люблять? В іграх е, вони... Е? А в мультфільми... О, коли цикади, коли плачуть цикади виходили нещодавно, там ремастер. Ну, а е, Шаман Кінга я ще цей ремастер не дивився, тому... Хоча я чув, що всі не дуже раді ньому, тому що там багато чого всього такого не дуже.
Можна навіть запросити на озвучення оригінальних акторів, які ще живі. А також вирізання, як на мене, непотрібних музичних вставок, чи куди точніше цілих кліпів.
Ага. Є таке.
Ніколи не розумів, для чого вони у мультфільмі. Пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм міні-аналізом, та діліться власними думками щодо цього мультфільму. Буду радий обговоренню. А з вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями.
Угу.
Велика
Дякую, Майку, за такий прикольний відос. Мені сподобалось, до речі, відос не такий великий. Прям і сьогодні його зроблю і залью. Так, трішечки не дуже те, що деякі люди замовляли, але все ж таки я теж думаю, що це важливо. От взагалі зараз буде моє нікому не потрібне мнення, можете там вимикати вже все таке. Коротше, я гадаю, що е, взагалі нам потрібно все ж таки так, як він сказав, реставрувати або ж ремаснути повністю Острів скарбів з новими художниками. Але це буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складно і навряд чи людям комусь зайде. Тому що, бачучи нових козаків, це просто, да.
Ех, ну, добренько. А з вами був я, Піноцит. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, звичайно ж, на мій канал. Також е, посилання, звичайно ж, на армію там і все таке, там, «Повернись живий», вход до Сергія Притули буде, звичайно, в описі. Якщо що, в мене є ще картка, яка, як ви мені допоможете якось виживати буквально, тому що виплати мені не приходять зараз. Я просто, е, як ВПО, мені виплати поки не прийшли. Я, я поки чекаємо, поки намагаємося якось вижити. Будь ласка, задонатьте, я буду дуже радий, чуваки. Е, і до того ж, я буду вас упоминати в ролику. Е, дякую чуваку з ніком Яя і, і дякую Данілу за те, що підтримують мій канал. Дякую вам, друзі. Ну що ж, всім па-па, мої черепашки.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.